Що таке молитва і як молитися? Молитва – це розмова з Богом. Є Творець на небі, якого ніхто ніколи не бачив, тільки Ісус Христос, Син Божий. Дивлячись на сторінки БІБЛІЇ, ми можемо спостерігати, як молилися перші люди, створені Богом. Це було спілкування. Ми не так часто задумуємося, що нам потрібне спілкування. Наш Батько на небі також очікує від нас відвертих розмов і відкритого серця. Те, що ми проговорюємо, спрямовуючи свій зір на Отця, це і є молитва. Коли ми радіємо, то славимо Бога і дякуємо Йому. Коли сумуємо, виливаємо свій біль Таткові і горнемося до Нього, очікуючи утішення, а потім славимо Його, бо жодна молитва не залишається без відповіді. Оскільки людині потрібен діалог, то і Бог теж спілкується з нами. Він говорить до нас Словом Своїм. Людина, яка щоденно перебуває в читанні Слова Божого, тобто БІБЛІЇ, роздумуванні над ним, отримує відповіді від Бога саме через БІБЛІЮ. Це може бути біблійна цитата, яка звучить в серці людини. Бог має багато способів для того, щоб спілкуватися з нами. Він злив свого Святого Духа на землю, і кожен народжений згори є храмом Духа Святого, а Дух Святий є зв'язком з Богом. Христос у нас, надія слави, каже Писання. Бог не є десь далеко, щоб не чув нас. Бог присутній у серцях людей, а також Він є присутній у всьому творінню навколо нас. Він є все у всьому. Ми не можемо через творіння не помітити Творця. Тому навіть найсамотніша людина має можливість спілкуватися з Батьком, з Ісусом, з Духом Святим двадцять чотири години на добу. Адже Бог не втомлюється і має час на кожного, і може бути присутнім одночасно в усіх місцях. Не соромтеся говорити з Богом. Він радіє, коли ти звертаєшся до Нього, коли ти відкриваєш своє серце. Він не осудить тебе за помилки, не покарає. Адже покарання за наші гріхи вже покладені на Ісуса Христа. Йому слава навіки. Відкрий своє серце Богу, і Він назавжди буде поруч з тобою і допоможе тобі пройти твій життєвий шлях.